Люди часто запитують, де Бог,коли над Україною ревуть сирени, коли в небі зриваються сотні шахедів, коли гинуть невинні діти, горять будинки, кров проливається, серце стискається від тривоги. Я відповідаю просто. Бог там, де його кличуть. Він поруч з тими, хто його запрошує. Він у серцях тих, які його прийняли. Бог не вривається силоміць. Він Господь, але Він дає тобі волю, бо Він створив людину з досконалим правом вибору. Саме тому, коли виникає питання, як жити далі, на кого опиратись, куди йти, коли все валиться і з ким пройти крізь важкі випробування, Бог говорить просто: поклич до мене в день своєї недолі, я визволю тебе, а ти прославиш мене. Україна страждає. Але війна – це не тільки жах, це ще його голос, голос Божий, що кличе: народ, зупинись, подумай, покайся. Правда починається не з політики, а з серця, з пошани до Божого Слова, з віри, що жива в ділах, з життя, в якому слова не розходяться з ділами, з правди, яка проходить через сльози, але веде до світла. Тому сьогодні я закликаю не просто вірити, що Він є, а глибоко навернутись до Нього по-справжньому.